Дякую всім за підтримку, за небайдужість. Тому, ну, якось це, чесно кажучи, лякає в перспективі. От те, що буде далі відбуватися і.
Ти поясни, за що тебе затримали для тих, хто дивиться вперше.
Да. <laughs> Затримали за поширення передвиборчої агітації. Причому,
Це, до речі, поняті пішли.
да. <laughs> Одного везли аж з Ірпеня. Тут знайти не могли. Ну, затримали за поширення передвиборчої агітації, начебто. Насправді ніякого поширення не було. Та й то не можна назвати передвиборчою агітацією. Тобто єдині, хто побачив ці листівки, це були самі працівники поліції, які попросили їх подивитися. Ну, я їм дістав, сумки дав, показав. Ну, після цього мені там почали розказувати, що хорошого зробив Порошенко, а от у вас там написано gmail.com, це російський, типа, сайт, ви цього не знали. І потім, <laughs> ні, я серйозно. Да, причому вони так всі хором, це гуртом почали. Да, потім, типу, ми вас запрошуємо до відділку. Давайте пройдемо, потім давайте там складемо протокол у відділку, давайте ось ми вас запрошуємо. Ну, в результаті потім мене підхопили за руки, за ноги і потягли, запакували в машину. Тобто потім, звісно, вже тут склали протокол про доставлення у відділок там на півгодини пізніше, ніж той час, коли насправді це було доставлено.